Вітаю. Дякую за інтерес до соціальної сфери, до сфери соціальної підтримки, адже те, чим ми займаємось, це, по суті, робота над тим, щоб люди, які опиняються у нас в країні в складних життєвих обставинах, через таку взаємодію з системою соціальної підтримки виходили в нормальне, економічно активне, самостійне життя. І для цього ми маємо декілька інструментів. По великому рахунку, це розмова про соціальні послуги і про соціальні виплати. Якщо говорити про виплати, то ця система була якось з 90-х організована. Вона не була належним чином верифікована. Ми не мали можливості обслуговувати громадян по всій країні, а по суті це була тільки прив'язка до районів реєстрації. Процеси паперові, неефективні, які важко перевірити, великий вплив суб'єктивних факторів, коли чиновник, державний службовець приймає рішення надавати чи не надавати ту чи іншу соціальну допомогу, а потім його рішення, яке там десь зберігається в папері, перевірити дуже складно. І, по суті, це неефективність першого за розміром бюджету, яким соціальна сфера була до повномасштабного вторгнення. Зараз це другий по масштабу бюджет, все рівно це важливий обсяг грошей, які варто витрачати ефективно і адресно. І цифровізація – це саме той фундамент, який дозволяє в одній системі, в централізованій, з побудованими інформаційними обмінами, з податковою, з прикордонниками, з Мін'юстом, з іншими органами і міністерствами забезпечити ситуацію, коли при прийнятті рішення про надання про соціальну допомогу людині вже зменшується рівень суб'єктивності, збільшується рівень автоматизації, точності, такої, знаєте, справедливості і можливості цим всім ефективно управляти. Це те, що на стороні держави. По суті, це про таку, знаєте, ефективність державного апарату, прозорість і про ефективне використання державних коштів. А з іншої сторони, на стороні людини, це про можливість звертатися до держави без черг, незрозумілих процесів, зробити це або через ЦНАП, або зробити це онлайн, через застосунок або портал Дія, або портал застосунок пенсійного фонду тощо. Таким чином, ми говоримо про те, що це з одного боку і ефективність, а з іншого боку і зручність для людей. І говорячи про майбутнє, Ми всі впевнені в тому, що функції, які можна автоматизувати, не говорячи вже про штучний інтелект, наступні етапи розвитку, варто автоматизувати для того, щоб не витрачати на ці якісь базові задачі ресурс людей. І саме над цим ми і працюємо, щоб операційна ефективність соціальної підтримки, вона була дуже високою, а адресність була дуже високою, прозорість, підзвітність високою, а з іншого боку, для людей це все говорило про те, що послуга доступна за одним кліком у смартфоні.
Дякую, Костянтину. Знаєте, слухав, дуже цікаво, прозвучало так, як на мій погляд, дві тези, що ефективність і зручність. Тому наступне запитання в зв'язку з цим. От тема сьогоднішньої конференції Business and Human Resources. От з якими, на вашу думку, викликами сьогодні стикаються обидві сторони – бізнес і працівники?
Ви знаєте, я думаю, що ми всі, і не говорячи, навіть не поділяючи приватний сектор і державний, ми всі відчуваємо певний кадровий голод, і ми всі відчуваємо потребу в людях на різних рівнях, в різних напрямках. І тут також є якісь певні інструменти, над якими можна працювати в обох секторах. Якщо ми говоримо про швидке занурення, швидкий онбордінг людей в задачі, в залучення їх до нових задач, то це перш за все інструменти дистанційної освіти, короткотермінові курси, можливість переключити людину, забезпечити їй можливість зробити такий shift, такий зсув з іншої професії або ж з іншої спеціалізації для того, щоб вона могла швидко адаптуватись і швидко бути корисною в тому місці, де зараз або хоче знаходитись, тому що їй цікаво змінити сферу, спробувати себе в новій сфері, або там, де вона опинилась вимушена, як вимушений переселенець, наприклад, і повинна вже якось реагувати на ці змінені обставини, знаходити собі можливість не просто отримувати від держави допомогу, яка в будь-якому разі обмежена в часі, а й побудувати своє нове життя на новому місці, відчувати себе економічно незалежною, бути учасником громади, по суті, взаємодіяти з людьми, з ком'юніті навколо. Оце ті речі, про інтеграційні такі речі, на які варто звертати увагу і в державі, і в державному, і в приватному секторі. Ми фокусуємось, перш за все, на роботі соціальних працівників, на роботі людей, які працюють в сфері соціального захисту. І тут для нас важливо, крім розмови про доходи, говорити також про зручні цифрові інструменти. Адже одна справа, коли людина приходить на роботу і їй не дуже зрозуміло, що робити, тому що велика кількість нормативних документів описує її діяльність. Ці нормативні документи мають там історію 10, 20, 30 років, не завжди узгоджені між собою тощо. Це треба, знаєте, бути там доктором наук для того, щоб розібратися і приступити до роботи. А якщо ми говоримо про такий ефективний анбордінг, про те, що крім ефективного анбордінга, самі по собі системи, в яких працює людина, вони так зроблені, що інтуїтивно зрозумілі для користувачів. І ті процеси, які зроблені, вони, знаєте, спираються на здоровий глузд. А коли вони спираються на здоровий глузд, тоді і людям опанувати ці процеси, і працювати в цих процесах легше, і зануритись в них легше. Тому от таким чином ми працюємо над тим, щоб соціальна сфера була не тільки там ефективною, зручною для людей, а й щоб в неї можна було легко інтегруватись з точки зору людини, яка працює в ній і яка надає соціальні послуги або забезпечує інші види соціальної підтримки. Дякую.
Дякую, Костянтин. І наступне запитання, от як ви вважаєте, як зараз діяти людям і куди звертатись по допомогу та яку саме конкретно?
Ви знаєте, це дуже залежить від того, де знаходиться людина. Але насправді є декілька таких де знаходиться, яка її потреба тощо, але є декілька універсальних джерел. Якщо ви потребуєте якоїсь підтримки і не дуже розумієте саме якої, то на порталі Дія можна знайти великий перелік державних послуг, і серед цього переліку знайти ті, які послуги, які релевантні для вас там в даний момент часу. Також розвивається Дія освіта як платформа, де можна знайти короткотермінові курси, серіали тощо для того, щоб забезпечити собі можливість адаптуватись в якійсь новій реальності, в якійсь новій, я не скажу навіть професії, а просто отримати якісь нові скіли, які потрібні тобі тут і зараз. Ну і, звісно, ми розвиваємо в соціальній сфері все те, що стосується пенсійного фонду, і застосунок мобільний пенсійного фонду, і портал. Це також багато інформації не тільки для людей, які вже стали пенсіонерами, а й для тих, хто тільки стане. Адже там можна знайти і електронну трудову книжку, і інформацію про свій стаж, корисні довідки. Тому от це, мабуть, джерела такі, широкі, от, але основна ідея в тому, що Дія – це такий one-stop-shop для всіх громадян, де можна знайти в одному місці максимально всю інформацію яка корисна, і ми зараз, працюючи в різних міністерствах, намагаємось серед інших своїх задач виводити саме в дію такі корисні послуги, актуальні послуги для того, щоб люди не шукали це по сторінках різних міністерств і відомств, а знаходили в одному місці. Дякую.
Дякую. І ще питання тоді, от що, як ви вважаєте, що потрібно робити з точки зору соціальної політики для підтримки громадян та ефективної взаємодії з бізнесом?
Якщо говорити про соціальну політику, то це перш за все розвиток соціальних послуг. І ми зараз вкладаємось в розвиток центрів життєстійкості. Досвід Ізраїлю, інших країн говорить про те, що саме соціальні послуги такого роду, вони допомагають людині стабілізувати свій стан, вийти на нормальний продуктивний стан і насититись таким, знаєте, такою підтримкою, яка дозволяє продовжувати працювати, рухатись, розвиватись навіть в таких надскладних умовах, в яких ми живемо. Адже ми не можемо змінити обставини, в яких ми знаходимося, ми можемо змінити відношення до них, ми можемо змінити свій інструментарій для того, щоб в цих умовах працювати. І що стосується соціальних послуг, то тут розмова не тільки про те, що їх буде більше, вони будуть доступніші для людей, а і те, що це зараз стає можливість для бізнесу та для неурядових організацій. На такі надавачі соціальних послуг, крім того, що їх було завжди небагато, недостатньо, то вони ще й всі були, як правило, державної або комунальної форми власності. Зараз ці послуги закуповуються централізовано, ми створюємо на базі фонду соцзахисту осіб з інвалідністю такий закупівельник соціальних послуг, і стати надавачем соціальним послугам, заробляти гроші можуть не тільки урядові і комунальні організації, а всі інші. Це зараз можливість не тільки отримувати кошти там з державного бюджету, багато гуманітарних організацій, міжнародних співфінансує такі ініціативи або фінансує, враховуючи масштаб лиха, в якому ми працюємо, і враховуючи те, що нам не тільки перемагати, а й відбудовувати потім, то цей сегмент, він насправді важливий, і в тому числі як додаткова можливість для бізнесу, який раніше не звертав на це увагу. Тому рекомендую всім, хто переглядає свої бізнес-стратегії, якось адаптує їх до умов, подивитися обов'язково, які соціальні послуги в країні надаються, чи може його бізнес бути трансформованим частково чи повністю для того, щоб в тому числі надавати соціальні послуги і заробляти гроші, і допомагати людям, якби, да, там в цьому одному процесі. От такі можливості з'являються з розвитком соціальних послуг.
Дякую за вашу відповідь, за ваш такий змістовний коментар. І, Костянтин, ну, враховуючи, що університет основний організатор конференції, нам це цікаво, думаю, всій аудиторії, це стосовно вашої книги. Якщо можете якось коротенько про неї розказати, і які основні поради наші підприємці, там, бізнесмени, аудиторія може з неї винести.
Ви знаєте, на мій погляд, зараз кожен із нас може писати свою книгу, а якщо не свою книгу, то свій такий великий допис про те, як кожен на своєму місці бореться з обставинами, працює в цій ситуації, розвивається. Так само і ми з моєю командою пройшли багато викликів, починаючи з першого місяця війни повномасштабної, адже ми пам'ятаємо, що до повномасштабної війни соціальні виплати, послуги – це щось таке, що, знаєте, сприймається людьми як сонце, воно сходить і заходить, і це відбувається якось так автоматично. А у війну, коли ми зробили перші виплати в перші дні, то люди сприймали це не просто як диво, а як те, що держава є, вона стійка, працює банківська система, працюють канали зв'язку, в банкоматах щось є, якби, да, там воно працює. І це дійсно такий один з фундаментів, на якихось тримається суспільство, держава, це в тому числі і соціальні виплати, взагалі там виплатна система, банківська система тощо. І ми докладали багато зусиль для того, щоб перейти із цього стану боротьби і утримання ситуації, там, кіберзахисту, в стан розвитку, якби, да, там, не дивлячись на всі обмеження. І ми це робили і робимо, не використовуючи бюджетні кошти, залучаючи міжнародних партнерів тощо, в умовах доволі обмежених. Я не буду говорити, яка кількість людей тут працює і яка в них середня зарплата, але це там дуже напружено. І десь там на другий рік війни я подумав, що непогано було б покласти ці висновки, такі стратегії, ідеї, з якими ми стикались, на книгу. Але, звісно, той сегмент, в якому я зараз працюю, він не дає достатньої широти. І, ну, кожен з сегментів, в якому ми працюємо, не дає достатньої широти. Тому я запросив 40 експертів-контрибуторів, це менеджери і топ-менеджери з України і 13 інших країн. І вони так само долучились до складання книги і поділились своїм досвідом. Це дуже різні індустрії. Це і торговля зброєю, і банківська справа, і страхова справа, і логістика, і консалтинговий бізнес. Дуже, дуже різні напрямки. І це, знаєте, ці експерти, вони в деяких моментах підсилювали один одного, в деяких доповнювали, але саме завдяки такій широті думок, мені здається, що ця книга, вона не просто там такий інструментарій для кожного, а це можливість подумати, десь отримати інший досвід, бо, знаєте, завжди ж краще вчитися на чужому досвіді, а не на своєму. Але тим не менше, книга наштовхує на те, щоб формулювати якісь свої думки і свої ідеї, тому що все ж таки широта така думок, такий широкий огляд, він, знаєте, сприяє тому, щоб з'являлися нові ідеї, які з'являються, як правило, на перетині декількох досвідів, декількох індустрій. Отут ці декілька індустрій перетинаються. Також, якщо говорити про якісь поради, я точно нікому не люблю радити, але ті речі, які для нас стали такими фундаментальними і які, я впевнений, зараз актуальні для всіх точно, це речі, пов'язані, перше, з відносинами. І це відносини як всередині команди, так і відносини, розбудова міжнародних відносин, адже тільки у міцному зв'язку зі всім цивілізованим світом, якщо кожен з нас в своїй галузі, в своєму напрямку побудує впевнені контакти, які дозволять залучити інвестиції, отримати якусь підтримку технічну, фінансову тощо, то ми всі станемо разом міцніше. Тому от, як основні фокуси – це єднання навколо української перемоги, єднання навколо подолання проблем, з якими ми тут стикаємось, і залучення людей до вирішення цих проблем, людей зі всього світу, людей, для яких ваші проблеми релевантні, допоміжні. Це робота над своєю командою і над своїми проєктами, тому що стрес народжується не від кількості проєктів, а від хаосу, коли нема правильно розбудованої системи управління проєктами, і це дійсно допомагає навіть в такі нестандартні критичні часи. І, звісно, роль менеджера, тому що, по суті, ми є людьми, які забезпечують такий і нормальний або ненормальний стан в колективі, люди, які задають тон, люди, які є лідерами. І от на ці три речі в книзі ми звертаємо увагу, і вони, ну, по суті, є тими, до яких варто доторкнутися кожному. І, звісно, ті напрямки, які підсилила війна, то також вони в фокусі. І вони перетинаються. От і сьогодні ви проводите фандрайзинг на створення інклюзивного такого простору, і дійсно цей напрямок актуальний не тільки для університету, він актуальний для всіх. І так само експерти, і в книзі ми зупиняємось на тих моментах, які стосуються інтеграції ветеранів в мирне життя, які стосуються інтеграції людей з інвалідністю, які стосуються того, як під час подолання складнощів не піддатись на якісь речі, які стануть для вас потім залежністю. От про такі речі ми з контрибуторами говоримо в книзі.
Дякую, Костянтин. Ну і прогнозувати складно, безумовно, взагалі, особливо під час війни, але тим не менш. От на ваш погляд, 24-й рік, що він може нам принести в питаннях соціальної політики?
Він принесе розвиток соціальних послуг, він принесе більш стійку і ефективну систему управління соціальною підтримкою, і це відчуття, яке з'являється як глобально. Ми починаємо вперше будувати дашборди за всю історію незалежності, ми починаємо вперше будувати нормальні статистичні звіти, які дозволяють вимірювати і робити висновки, адже, по суті, тільки оцифрувавши щось, можна потім цим управляти. Ну і, звісно, це стосується і людей, тому що саме така цифровізація, вона дозволяє вибудовувати навколо людини 360% підтримку, яка проявляється і в легкому доступі до соціальної підтримки, так і в повному розумінні того, що тій людині або родині потрібно для того, щоб вона вийшла із складних життєвих обставин.
Дякую, Костянтин. У нас є запитання в чаті, я хочу вам озвучити. Питання, як отримати вашу книгу?
Ви знаєте, достатньо загуглити менеджмент у часи війни Кошеленко або менеджмент in times of war, і ви знайдете її або в українському інтернет-магазині книга Biz.ua, або на Амазоні, в залежності від того, як вам зручніше. Книгу вже замовили люди, здається, з 14 різних країн, тому таку міжнародну дистриб'юцію ми налагодили, і це насправді також мій внесок в те, знаєте, щоб будувати такі містки, такі мости будувати між підприємцями різних країн і посилювати ці відносини, адже тільки всім, поєднавшись зі всім світом, ми, по суті, можемо побороти агресора, який більше нас, має більше ресурсів, і тільки от об'єднавши сильних мотивованих людей навколо України, ми можемо давати, ми можемо підсилювати, по-перше, свої організації, нашу державу, по-друге, давати відсіч.
Дякую. І, ну, підсумовуючи ваш виступ, Костянтин, ваше побажання учасникам конференції.
Побажання тільки одне – єднатись за рахунок єднання, ставати сильніше разом, стаючи сильніше разом, перемагати, досягаючи успіху в своїх локальних проєктах, глобальних проєктах і досягаючи глобального збільшення міцності нашого суспільства, нашої країни, після якого, знаєте, і до перемоги вже буде недалеко.
Дуже вам дякую. Костянтин, дякую, що ви приєднались до нас, за вашу таку дуже цікаву доповідь, за те, що ви робите такий вклад в розвиток соціальних послуг, за підтримку громадян і бізнесу. Дуже вам дякую.
На зв'язку.